Ніби все є – гроші, сім'я, діти, але немає щастя, немає радості, немає сенсу життя. А для чого взагалі це все? А для чого взагалі це життя? І ти будеш ще дуже довго жити в полоні цих страхів і запитань доти, поки ти нарешті не вийдеш на своє призначення, поки ти не почнеш робити те, заради чого створив тебе Творець. Кожна людина народжується із конкретним талантом. Ти народжуєшся уже з талантом, але дуже часто цей талант вбиває система, батьки. І замість того, щоб його реалізовувати, ти навпаки себе зраджуєш. Ти йдеш на нелюбиму роботу, ти йдеш і продаєш своє життя за гроші. Тому щастя так і немає. І знаєш, що я тобі ще скажу, ба більше, якщо ти не стаєш на своє призначення, якщо ти не робиш те, заради чого тебе створив Творець, на твоє місце, оскільки місце святе порожнім не буває, приходить халтурщик. І чому їх так зараз дуже багато? Бо люди з призначеннями сидять в коробках своїх страхів. І поки ти будеш далі дозволяти цим страхам тримати тебе в коробці, халтурщики займуть твоє місце. Як ти думаєш, хто понесе за це відповідальність? Поки ти не станеш хазяйкою свого життя, нічого не відбудеться. Поки ти не віднайдеш свою місію, своє призначення, щастя тобі не віднайти. Приходи до мене на консультацію, і я гарантую, що після роботи зі мною ти таки дізнаєшся, навіщо я створена і для чого. А чому ти це дізнаєшся? Тому що відповіді на ці питання знаю не я. Відповіді на ці запитання знає твоя підсвідомість. І я знаю, як повести тебе в царство твоєї підсвідомості, щоб ти отримувала ті запитання, які тобі дадуть щастя і радість у твоєму житті.